Останнім часом складається так, що українці роблять помилковий вибір, а потім радикальними різкими методами намагаються виправити ці помилки, коли вже пізно, на превеликий жаль. Коли в тебе закрадеться думка п'ятнадцятого листопада якось не прийти на вибори, пам'ятай, що твій голос дістався Україні надто дорогою ціною для того, щоб дозволити собі в цей день просто забутися, полінуватися чи не прийти на свої виборчі дільниці. І тебе потім мучитимуть докори сумління, тобі снитимуться вдови, діти, героїв, які померли за те, щоб ти мав своє право голосу. Використай його хоча б з поваги до них, з поваги до Небесної Сотні, до дітей, до твоїх майбутніх дітей, які ростимуть у цій країні. Україні, яку робимо я і ти, тут і зараз. Прийди п'ятнадцятого листопада на вибори. І пам'ятай, що погану владу обирають хороші люди, які не ходять на вибори.